Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Пропоную забути, що було в минулій серії, почати з чистого листа, тому що те, що було, якби оцей кейсик, який просто взяв мене і, ну, підставив, по-іншому я це не можу сказати, ну, це окремий вид мистецтва, скажімо так. Я хочу сьогодні перевірити якраз таки щось з оцього. Ну, ми не будемо прям фокусуватись дуже сильно на цих всіх кейсах, просто що цікаве буду відкривати. Я думаю, оце дуже цікаво виглядає, тому що 3500 G-поінтів і 5 кейсиків Гідра. Полетіли. Let's go. Що зараз випаде мені? 412. Юсп має око. Ну, 707, 913, 2 900 відкрив за 3, да, там 3500 я відкрив. Ну, окей, виходимо звідси. І, до речі, кіловат кейс можна теж спробувати відкрити. Я не думаю, що з нього щось прям. Стоп, що? З кіловату кейс може випасти. Може випасти кіловат кейс, який в грі. Да, що напридумують? А тут не може бути ніде такого ще? Ну, мабуть, ні. Оцей кейсик я покрутив би, бо, як мінімум, рожеве воно має непогано коштувати, бо все ж таки з якраз таки цієї колекції крафтиться ніж метелик зі 100% шансом. Ну, якщо взяти, наприклад, 5P90, скласти їх разом, то вийде якийсь ніж метелик. Ну да, тому воно і, бачите, просто бере мене і зливає. Ну зараз, я думаю, ми витрясемо щось з цього, як мінімум. Ну да, як мінімум фіолетово падає, але рожеве теж було б цікаво дочекатися. Let's go. Рожеве? Ну давай рожеве, просто рожеве, видай. Ну видай щось рожеве, ну будь ласка. Ну от я не. Ну я не можу це рожеве. Ні, це серйозно? Воно якби окупає іноді. 609, воно окупає навіть коли. Ладно, ну. 528. Без рожевого, да, я так розумію? Окей, останній раз відкриваємо. Ні, ні, ні. А ще останній раз. А, це один раз. Майже Азімов, да ти що? 671. Все, виходимо звідси. Я, мені здається, дуже-дуже тут. А, ну нафармив. Ні, не нафармив, до речі, на цей кейсик безкоштовний, тому поїхали далі. Що ще цікавого є? Хрома 2 кейс 80 G-поінтів.
Полетіли, почекай. Може, це нова якась імба 400, 230, 335. Буде хоча б один окуп. 351, а буде окуп? 482, ну це не такий окуп, прям як, ну, щоб нормально було. 608, ладно. Виходимо звідси. Хочу відкрити CS20 кейс. Тут що падає? Wildfire. Ну, полетіли, подивимось. В цілому, касарік. Ще раз. Косарь 500, почекай, ще раз 1500 дай. 711. Видає 711 мені. Продаємо і я думаю, можна відкрити Chroma 3 кейс, що тут падає. Полетіло. Полетіло. В цілому, я думаю, може щось дропнутись непогане. Буде косарь. Косарь треба. Дуже треба окуп на 1400, почекай. Ще не все втрачено. Оцей кейсик хочу відкрити. Можливо, калашик буде якийсь. 800, почекай ще раз. 800, ну ти. Я відкриваю за 1100. 1300. Ну, це жесть. А, що ще є? Призма 2. Horizon. Почекай, Horizon. Я можу Horizon відкрити, давайте. Ага, 900. Ага, почекай. Окей, це гарний окуп, це дуже гарний окуп. Danger Zone кейс полетіла 1145, 1136. Ще раз. Оце вже гарно, оце гарно, 1900. Пам і Приз Гамма 2, Shadow. Гамма 2. Давайте Гамма 2 просто. Тут непогано червоне достатньо може випасти. Але щось воно, да, не хоче. Ніби не хоче випадати. Касарік, ще раз. Пам, касар 180. Виходимо. Shadow Case, ну, Shadow Case, я чому його хочу відкрити, бо він давався, або навіть зараз може даватись по промокоду AtomF66, я чесно не перевіряв давно. Ну, кому цікаво, можете перевірити. Так. 677, пам, ще раз. 570, 595, ще раз. Та що ж таке мені пишуть? 544 і ще раз. Давай зараз окуп. 572. На 2 джепоінти був окуп, тримаю в курсі. Ладно, виходимо. Оцей цікавий теж достатньо кейсик. Полетіли. Чому й ні, чому й ні. 719. Ой, один раз відкрив. І скільки там ножів було поспіль. Так, 675 не окуп, 695, 948, стоп. А, що ще є? Спектр. О, рукавичний кейс. Почекай, почекай, це цікаво. 1145, 750, ще раз. 972, ну зараз окуп буде. 1109, окуп є, але маленький. 1390, виходимо.
Окей, оцей з павучком кейсик, давай. Давай, може, щось покажеш. 226, ой, ми відкриваємо. Почекай, дорого, по-моєму. По-моєму, ми дорого. Да, ми 1200 витрачаємо, отримаємо 840. Ще раз. 1400. І ще раз окупи. 1300, окей. Спектрум 2 кейс. Ой, просто Спектрум. Що випадає? 395, до речі, окуп, 855, пам, 992 і оцей кейс. CSGO Weapon Case. Але мені на 5 прокрутів не вистачає, на жаль, тому я йду от сюди і да, платіновий кейс є. Може щось за. Почекай, це 2000. Окей, nice, це гарно. Це дуже і дуже гарно. І відкриваємо CSGO Weapon Case третього тиражу. До речі, CZ-шка Вікторія, вона подорожчала. Ну, в принципі, це дуже гарно, якщо вона буде падати. Будь ласка, я сподіваюся. Я дуже сподіваюся на цю ЦЗшечку. Ніде нема, ніде нема. Є 674, 1200. А, витрачаю 2К. Я 2К витрачаю, так, окей. Оці ЦЗшки теж підходять. В принципі, о, косарь 100. Фіолетове, слухайте, непогано коштує в цьому кейсі. Хоча це невеликий окуп, але просто сподіваюсь на щось фіолетової рідкості, але нічого, абсолютно нічого не падає такої рідкості. 986, мінус косарь і ще разочок. І якщо зараз випаде косарь, то я вже не зможу відкрити. І. Ай, 480, ну, типу, краще. Окей, ще можу відкрити, бо випав не косарик, а трошки більше 1700. В кінці, nice. О, 2, почекай, почекай, 3400. Стоп, отакого я точно не очікував, бо я думав, я буду плентатись на такому рівні. Хоча ще 11 тисяч треба якимось чином прокрутити і не злити. Можна почекай, 100. А, цей кейс теж подорожчав. Окей, 745, дивимось, що з нього падає. 68, 136, 260, 100 і 215. 780, окуп є. Ще раз. 122, угу, 101, 215 і соточка. Почекайте. Оця ЦЗшка, тигрина така, вона, здається, з чогось падало, ні? Ну, падала. Давайте, ладно, один для приколу. 102, 118. І зараз виберемо ось тут щось таке цікаве. Nice, реально цікаве. 1200 G-поінтів. Продаємо. Можна, ну, мені якось вже потихеньку 8К. Ну, прийдеться, мабуть, олинити і просто три кейси відкривати з надією, що видасть десь в нуль. Будь ласка, косарь. 500 і 500, да? Да. Мінус косарь. Мінус косарик. Фастом.
Я зрозумів, я тебе <laughs> зрозумів. Ну, братан, ну як? Ну ні. Ну я не вірю. Я в це не вірю. Я реально в це не вірю. 999. Ну, це було б смачніше. До речі, ну, рожеве. Крім цього, ну реально. Зате елітний. А навіщо він мені вже, коли я все злив, і так? І якщо навіть тут зараз за 3000 щось випаде, то баланс якби не такий жорсткий. Ну, це ще, мабуть, косарь 500, десь так, на 3 8. Окей, ладно, тоді беру свої <laughs> слова назад і треба вже кудись рухатись, тому рухаємось тільки вперед, полетіли. Мовчки. Почекай. Азімов, ну він мав подорожчати. Nice, він реально подорожчав. Він реально подорожчав. Якщо це мінімальний, звісно, випав. Давай, ну ще одного. Ще щось таке. Ну це не окуп, ладно. Це, мабуть, 2000. Що? Що? А що? Стоп, ще раз. Почекай. Поки окупає. Почекай, почекай. Щось це дуже цікаво. Ну, це. От, окей, це десь 2800 або 1,5. Да, це півтори. Це півтори. 5500. 5500. Реально, я якимось чином дійшов аж сюди. 1745. 320. Буде щось таке? Ні, не буде, да? Да. 1123, 4. А чом би ні? А чом би ні? Просто відкриваємо головний приз, тому що якби багато чого подорожчало і, можливо. Ну почекай! Це не такий злив хоча б. Це навіть. Ну, це навіть. Боже, я уявляю, якби до оновлення оця штука мені летіла, отак падала, ну, які б я слова казав, звісно. Річ, бо вона коштує прям, ну, дуже дешево. Це гарно, це дуже гарно, якщо що. Це 7К. Це просто 7 тисяч G поінтів. І пропоную потихеньку закінчувати. А саме, ми відкриваємо зараз кейс за 7777 і дуже я сподіваюсь. Ну що, оце дорого? Ні, ладно, це не треба. Оце. Ну, 8К, було б непогано. А ще ще? Ну, кобальт, кобальт. Кобальт, до речі, я жодного разу звідси не витягав, хоча це навіть не окуп, якщо так ми візьмемо. На один G-point не окуп. Ну, подивимось, що випаде, давай. Я дуже сподіваюсь на. Ні, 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 ні. Ну, за 5. Дай за 5. Реально 4К. Реально 4К. Ну да, це по. Що? 5 тисяч він тепер? А чому я його не відкривав? Ладно. Головний приз. Полетіли, будь ласка. Головний приз. Просто покажи, що ти дійсно можеш. Це має 3500 коштувати.
Просто 3. Просто 3 тисячі. Ну так, обережненько, да, мені видає. Фастом. ГГ. Все. Це офіційно ГГ. Це офіційно ГГ. Good game. Ну да, а що робити? Ну. Ладно, я таке дуже рідко роблю. Але цього разу я зроблю. Просто 5000 ставимо і робимо балансом 20%. Може, може, не може, да? Будь ласка, ні. Всім дякую за перегляд. З вами був Атом і зустрінемось в наступній серії.